Друзі, вітаю! 26 травня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, ролик інформативного характеру, так як багато з вас запитували, коли буде вже, скажімо так, знижені ціни на бджоломатки. І з завтрашнього дня, з сьогоднішнього, ну, всім, кому ми сьогодні відправляємо, ми відразу, якщо навіть 2 дні назад ми домовлялися по одній ціні, сьогодні ми вже відправляємо по тій, яка вона буде актуальна на завтрашній день. І вся ціна буде стартувати на плідні матки по 250, це якщо невелика якась кількість, і на неплідні по 80 гривень. Якщо вас цікавить якась кількість більша, можете телефонувати і вже, ну, коротше, домовлятися, скажімо так. Явлення це нормально, завжди так происходить. Травень місяць, початок травня завжди матки трішки дорожче, кінець травня або червень дешевше, а липень, ну, конкретно я за свій випадок говорю, так як в різних регіонах і на різні види маток теж різна ціна. Я говорю за свій, за наш метод, за наш регіон і за наших клієнтів. А липень місяць, виходить, сама якби дешева ціна. І серпень знову практично такий, як і червень. Так що зараз перше подешевлення, я вже сказав за ціну?
Да.
Да, 250 за плідні, 80 за неплідні. І от зараз хотів би продемонструвати. Ми тут взяли весь наш продукт. От тут я поклав неплідні. Можливо, хтось не в курсі, неплідні матки ми не мітимо. Отак гарно виглядають. Вот, вот, вот. Важче їх видко, коли вони
Угу. Не мічені.
маточки.
А ну, постав так ниже.
Плідні такі.
Угу.
Ну, коротше, що їх демонструвати?
Угу. Да.
Бачимо, як яйця відразу падуть, котрі от.
Да.
Ці стояли на сіх, тут яйця нападали. Ці на сіх, от бачимо, скільки багато яїць за декілька хвилин.
Угу. Угу. Угу.
Так, що ти можеш додати? Ну, по великому рахунку, є як карпатка, як і карніка. Стосовно трутового фона, в будь-якому випадку він змішаний. Як карпатка, де облітують, все рівно є якась карніка, так і де карніка, там також є і карпатка. Так що не будемо чіпати цю тему, вона безсмислена, тим більше слухати от тих, скажімо так, людей, котрі знаходяться десь там в центральних областях, де якщо там і питаються виводити якусь породу, так трутовий фонд там буде, якщо у нас із двох порід близько родственних, скажімо так, складуватися, так там буде складуватися із п'ятьох-шістьох порід і навіть гібридів, і зовсім різношорстних. Так що це питання піднімати не стоїть і пропускаємо. Що ще можу додати? Стосовно акція, чи буде, друзі, так, буде акція цього року, як і завжди. Ну, я це повторяюсь, вона буде на липень місяць, скоріш за все, так як Ну, в нашому регіоні це так відбувається. Також хочу проінформувати, якщо ви військовий, приходите там, я не знаю, в відпустку на декілька днів, хотіли там подивитися вулики, треба нам пару маток, в будь-якому випадку це озвучуйте. В будь-якому випадку якусь знижку та в будь-якому випадку отримуєте. Так що це знайте. І якщо ви просто навіть військовий, но об этом не озвучили, ну, краще озвучити. Я, исходя із потреб, зможу вам зробити знижку. Так як, ну, исходя із ситуації, якщо вас влаштують нашу умову. Так що, друзі, для оптових клієнтів, якщо когось цікавить, дзвонить, домовлятися, так як велику кількість можна домовлятися по інакшим цінам. І що я ще хотів додати? Добавити то, що тим писателям, хто буде писати, що є дешевше, знайте, що є і дороже. На сьогоднішній день ціна на матки є різна. Є дорожче, є дешевше, а є, скажімо так, наша. Так що, хто хоче дешевше, беріть дешевше, хто дороже, хто дороже, хто хоче наше, дзвонить, будемо відправляти. Відправки робимо кожного дня, та й все, як уже і не перший рік. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!